Я е, живу в Італії вже більше ніж п'ятнадцять років, сам родом з Кам'янця-Подільського, Хмельницька область. Переїхав сюди е, по досить банальній причині. Е, тобто моя мама, коли я ще був малий, вона переїхала сюди на заробітки, а я вже, закінчивши дев'ятий клас в Україні, переїхав сюди продовжувати моє навчання в Італії, школа, університет і так далі. Е, я до двадцять четвертого лютого е, спостерігав, так, спостерігав за тим, що відбувається. Ну і взагалом я вже спостерігав за ситуацією стосовно російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Це сталося, ну, ранком вранці проснувся і взнав, що почалась повномасштабна війна. Звичайно, я очікував, що вона має рано чи пізно розпочатись. Особливо останні дні до повномасштаб... до початку повномасштабної війни це вже було досить очікувано. Особливо стосовно тої кількості військ, військ, які були на кордоні з Україною. І це, звичайно, був шок, жах. Перша думка про рідних. У мене всі родичі, практично всі родичі живуть в Україні. І, звичайно, ніхто не захотів виїхати ні в Італію, ні в інші країни, тобто всі залишилися там. І також моя двоюрідна сестра, вона взагалі була перші два тижні в Києві. Тому було, було дуже важко, і єдине, я зрозумів, що потрібно діяти, потрібно щось робити. Перша думка е, після початку повномасштабної війни е, була е, та, щоб якось переконати росіян, е, що, що вони, що їхній уряд, що вони помиляються, і що, так як в мене, е, особливо живучи в Італії, Італія, вона дуже популярна в Росії, тобто багато росіян сюди приїжджають у відпустку, і в мене, власне, було дуже-дуже багато знайомих, і до, досить донедавна думав адекватних знайомих, тобто, на жаль, буквально тільки декілька людей, вони все рівно підтримують Україну, можливо, там донатами, звичайно, не в Росії, тому що в Росії це неможливо.
І е, я зробив е, відеозвернення в моїх соцмережах до росіян, зробив його також на англійській мові, і на італійській мові, і на російській мові. І, на жаль, вже після того відео я побачив, що е, ніякої е, такої вагомої підтримки з боку е, моїх е, знайомих не було. Коли я зрозумів, що е, тут немає, на жаль, ніякої віддачі зі сторони е, саме е, російської публіки, тобто російських моїх знайомих, е, я, е, я не думав, не думав розпочати е, займатися волонтерством. Тобто перша думка була, можливо, е, ну, що, що потрібно щось робити, але не знав саме що. Але так сталося, що на третій день повномасштабної війни ми організували мітинг, і там зібралося приблизно тисячу людей, і також місцеві журналісти, і багато, дуже багато українців. Я е, підготував промову з різними пропозиціями, що ми можемо зробити, щоб допомогти. І е, ці пропозиції багато людей підтримали. Е, Ми зібрали вже телефон, ми тоді зібрали телефонні номери е, двохсот людей, українців, і розпочали нашу діяльність. Тобто в перші дні е, ми відкривали по одному складу в день, тобто ми їх відкрили чотири склади за три-чотири дня. І так розпочали саме нашу діяльність, спершу, звичайно, як волонтери. І е, так сталося, що, наприклад, е, ми займалися гуманітарною допомогою як волонтери, потім як вже благодійна організація. Ми відправили п'ятсот тонн гуманітарної допомоги саме з Ріміні, міста Ріміні. І також ми були перші, хто прийняв вимушених переселенців в Італії. Тобто буквально на третій день вже почали приїжджати перші вимушені переселенці, і тут була ситуація досить складна, тому що е, е, допомоги від місцевої е, влади е, як такої в перші півтора-два місяці не було. Е, Італія, вона дуже бюрократична країна, тобто для них це було та, дуже неочікувано, і поки вони почали е, розуміти, що, як, щось, що потрібно щось робити, ми вже е, почали заселяти людей. Ми взагалом заселили і допомогли також документами більше ніж чотирьом тисячам вимушеним переселенцям.
І до сих пір продовжуємо. Звичайно, зараз напряму ми заселенням не займаємось. Тобто ми сприяємо допомозі по заселенню, але цим займаються державні, державні органи влади, тобто місцеві органи влади. І ми просто допомагаємо по оформленню документів або там якихось певних питань юридичних, культурних і так далі. Звичайно ж, ніхто не розраховував на такий відгук. Я е, саме на мітинг прийшов за годину і побачив, що там було буквально двоє людей. І думав, ну добре, я на, на двоє людей промову зможу зробити, але потім прийшло тисячу. Е, був, був дуже, скажімо так, незвичний досвід. І підтримка, вона була здебільшого від українців, тому що Ріміні одна з найбільших українських громад в Італії, навіть якщо це відносно досить невелике місто, тобто сто тридцять тисяч місцевих. І е, також, звичайно, е, познайомився з багатьма італійцями, які були небайдужі. Але тут також потрібно розуміти, що е, Італія, вона до, особливо до повномасштабної війни, вона була е, досить проросійсько налаштована. Е, тому що багато, багато відповідно, росіян, вони приїжджали е, саме в Ріміні, це туристичне е, відоме місто в Італії. Вони приїжджали сюди е, в відпустку, е, тратили багато коштів. Відповідно, люди приїжджали з Москви і Санкт-Петербурга, з інших міст, е, звичайно, в них коштів виїхати з країни немає. Е, тому італійці, вони е, не були зовсім задоволені цією війною і е, таку ситуацією щодо заборони, наприклад, е, в'їзду росіян в Європейський Союз і так далі. І, але ми е, з усією українською діаспорою працюємо над тим, е, і в нас це виходить. Поступово все більше і більше італійців, вони підтримують Україну, вони розуміють е, ситуацію і вони розуміють, що е, саме ві... немає шансів закінчити цю війну, е, просто закривши очі на це. Потрібно щось робити, потрібно надавати якусь підтримку. Звичайно, їм, скажімо так, не зовсім приємно те, що подорожало світло, подорожав газ, подорожчав газ, подорожчало світло, але все рівно багато італійців вони нам допомогли.
Також Україна, вона, Італія, вона ем, має велику кількість українців, які проживають вже багато років на території Італії. Тобто нас тут двісті тридцять тисяч. І також українці, вони зараз почали саме дуже активно працювати також у медійному просторі. Ми працюємо у медійному просторі, намагаємося спілкуватися з багатьма італійцями, показувати їм, що ми не Росія, що ми зовсім інший різний народ, у нас різна культура, різне бачення світу. У нас про європейське бачення світу, в Росії, ну, в Росії таке, як є. І е, щодо стосовно вимушених переселенців, також хотів сказати. Е, Італія, вона по е, даним ю ен ейч сі ар, це е, агентство від ООН, підрахувало, що в Італії е, зареєстровано е, сто шістдесят сім, майже сто шістдесят вісім тисяч вимушених переселенців. Ця кількість, вона, звичайно, зростає, але ця кількість, вона зростає на ем, в статистичних даних, на документах, а, але багато українців, вони також залишили вже Італію, вони або вернулися назад в Україну, вони, е, немає цих даних в італійського уряду, тому що українці, вони не зобов'язані е, повідомлювати італійський уряд, що вони лишають територію Італії. Тобто вони зробили документи, і поки, е, мені здається, четвертого березня е, мають відновлюватися ці документи, ми будемо мати кращі та статистичні дані щодо е, кількості вимушених переселенців, які тут перебувають. Е, надіємося е, мати змогу допомогти якомога більше людям. Здебільшого їхали перші, виїхали це Центральна Україна, Східна Україна також. Ну і відповідно також була, і був і Захід України. Історії, наприклад, я пам'ятаю одну сім'ю, де маленька дитина приїхала і в неї почали випадати зуби від, від всього стресу, який вона пережила. Ось, і також пам'ятаю жінку, яка сиділа сім днів в підвалі, не їла. І коли вона переїхала сюди, сюди в Італію, ми її заселили в один із готелів, з яким ми домовилися.
І ця жінка не могла все рівно їсти. В неї були дуже великі проблеми, їй стало, е, вона захворіла, і ми були змушені її госпіталізувати. Зараз з нею все в порядку, вона, їй надали медичну допомогу і, слава Богу, все, все добре. Для італійців, по-перше, було дуже дивно, незвично, що українці, вони приїжджали, можливо, навіть на непоганій машині, там, нормаль, в нормальному одязі, і, і що українці також дуже освічені. Так як в нас в Україні більшість людей з вищою освітою, а італійці звикли до тих вимушених переселенців, до тих біженців саме з Африки, там, де приїжджали більша кількість – це чоловіки, і дуже маргінальна кількість дітей і жінок. А в нас все було навпаки. І всі італійці дуже дивувалися, як це так, що українці приїжджали там на нормальній машині і, і були освічені. Це для них було дивно. І ми е, їм е, роз, доносили, що е, українці, вони не тікають від, е, від злиднів, вони тікають від війни. Тобто це зовсім інша ситуація. Тому е, тут можуть бути всі різні, е, різні люди з різним заробітком, е, з різним досвідом е, робочим е, і з різною освітою. Місцева влада е, в нас е, вже після, після майже року нашої діяльності, ми вже маємо е, всі е, зв'язки, необхідні зв'язки для спілкування з місцевою владою, також регіональною владою. Ми спілкуємося з багатьма українськими організаціями, ми робимо конференції, ми проводимо конференції і так далі. І спілкуємося про різні проблематики. Італійська влада, вона змінює свою політику, вона все більше і більше проукраїнська. Ми, наприклад, зараз ведемо дуже активні переговори щодо співпраці з одною політичною італійською партією, тому що ми плануємо зібрати десять тисяч підписів людей, які були після початку повномасштабної війни під окупацією. І ці всі підписи, відповідно з італійськими адвокатами, подати в Комітет по правам людини в ООН.
Це допоможе е, саме Україні тим, що, по-перше, це буде зафіксовано на юридичному рівні, і е, Україна, Україні буде легше отримати репарації, і також це перший в своєму роді позов саме від громади, тобто від людей, а не від держави або якогось органу влади. Щодо об'ємів гуманітарної допомоги, вони спали, на жаль. Їх е, немає більше в такій великій кількості, як було раніше. Раніше це м, саме війна в Україні, вона мала е, досить великий е, резонанс в медійному просторі в Італії. Зараз як такого його немає. Ми над цим працюємо, е, звичайно. І е, тому, е, так як наша благодійна організація, е, ми працюємо в різних напрямках. Ось саме е, відповідно щодо, е, не маючи, відповідно щодо е, не такої е, змоги, як щоб відправляти в такій самій кількості гуманітарну допомогу, ми працюємо над такими е, проєктами, як цей юридичний проєкт, або, наприклад, ми також е, боремося з тим, щоб російські е, фанати руського міра не приїжджали в Італію зі своїми концертами, зі своїми виступами. Ось, наприклад, наша асоціація, також багато інших благодійних організацій, українська діаспора, італійські активісти, їх, до речі, все більше і більше. Ми попіклувалися про те, щоб скасували концерт Полуніна, який мав відбутися саме в цьому місяці. Зараз ми працюємо над тим, щоб скасували концерт Дениса Мацуєва. Це російський піаніст, і ось також проросійської думки. Він ще з дві тисячі чотирнадцятого року писав відкритого листа Путіну, кажучи, що Росія – це є держава-миротворець, і вона бореться проти українських нацистів. Тому нехай він вертається назад заробляти кошти в його дорогій країні Росії, а не в демократичній європейській Італії. Також, тобто проєкти, вони змінюються, і ми готові до змін, ми готові до нових співпраць, ми готові співпрацювати також з нашими колегами в інших країнах. На жаль, такої фінансової підтримки, як такої в Італії, немає благодійним організаціям. Я багато спілкувався з нашими колегами в Америці, там, в Ірландії і так далі, і так далі, в Канаді. В них, в них з цього боку значно краща ситуація. Але е, ми пропрацьовуємо те, щоб спілкуватися якомога більше з політичними італійськими діячами, тому що ми прекрасно розуміємо, якщо є політична воля, є допомога. Тому ми саме працюємо здебільшого в цьому напрямку і, звичайно ж, відправляємо також гуманітарну допомогу до сих пір. Е, інколи офіційно, інколи неофіційно, в тому сенсі, що, наприклад, е, якщо йдеться мова про відправлення е, там, бронежилетів або чогось для е, наших захисників, ми офіційно це не можемо робити як організація. Тобто е, деякі волонтери цим займаються просто як фізичні особи. А офіційно ми працюємо виключно на, на гуманітарну допомогу цивільним. Змінюється вектор підтримки України, тому що, ну, по-перше, кожний злочин Російської Федерації, навіть досить недавній, недавній злочин в Дніпрі, це має певний резонанс. Італійці це бачать, вони розуміють, що Росія це держава, яка знищує український народ, тобто це акт геноциду, і все більше і більше український, італійські, італійські громадяни, італійський уряд, він стає проукраїнським. І, до речі, ситуація досить змінилася за останній рік, і ми будемо продовжувати в цьому напрямку, тому що ще багато роботи потрібно зробити, так як, на жаль, до повномасштабної війни в Італії не було як такої організованої, централізованої української діаспори. Тобто, як я е, спершу сказав, у нас двісті тридцять тисяч українців, які проживають на території Італії. Але були різні окремі е, асоціації, благодійні організації, а як такого чогось організованого не було. І ми над цим працюємо. Звичайно, цей процес, він досить складний і він досить довгий. Ми будемо працювати над цим, щоб якомога координованіше, якомога швидше, масштабніше надавати допомогу Україні. І не тільки під час війни, а навіть після війни, тому що е, прекрасно розуміємо, що після війни буде ще більше роботи, і це буде тривати не один рік.